Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім двадцять п'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання розв'язати рівняння. Поїхали з першого. Так, у нас х квадрат мінус два поділити на х квадрат мінус х дорівнює. Краса така, так? Угу. Х плюс два поділити на х. О, я вже бачу, да? Наш спільний знаменник. Так, х мінус один, так, х плюс три. Так, що ми з вами робимо? Угу. Виносимо х за дужки. О, як ви думаєте, все в одну сторону до нуля? Ну, давайте спробуємо, да? Так, я подвинуся трошечки. Так, значить, у нас х квадрат мінус два. У знаменнику можемо х винести за дужки, це буде х мінус один. Далі мінус х плюс два поділити на х і плюс, ой, ні, не плюс, мінус, переносимо ж, так, з протилежним знаком. Мінус х плюс три поділити на х мінус один дорівнює нулю. Овер. Давайте ось тут запишу. Значить, що у нас у знаменнику? У нас х не дорівнює нулю і х мінус один, х мінус один не дорівнює нулю. Є. Значить, у нас х не дорівнює нулю і х не дорівнює одиниці. Ну, а далі будемо дивитися, щоб не суперечило. Спільний знаменник у нас красивий, відразу його видно, так? Це х помножити на х мінус один. Допоміжні множники одиниця, ось тут х мінус один, ось тут х. Так, поїхали. Що у нас вийде? Х квадрат мінус два, далі мінус х плюс два помножити на х мінус один і мінус х помножити на х плюс три. Дорівнює нулю. Зараз продовжу. В таких випадках ми можемо чисельник тільки брати, знаменник відкидати, да? Поїхали. Х квадрат мінус два, отут мінус, і тут треба бути уважними. Х на х – це х квадрат, так? Далі х на мінус один – це буде мінус х, але ось цей мінус буде плюс х, так? два на х плюс два х, але мінус перед дужками. І два на мінус один – це буде мінус два, отже плюс два.
Далі, мінус х на х це буде мінус х квадрат, і ще один х квадрат, і мінус х на три це буде мінус три х. І це дорівнює нулю. Так, ну хоч один самознищується, так? Поїхали. Мінус два і два самознищується, і в нас залишається мінус х квадрат. Так, з іксами. один мінус два це буде мінус один, значить мінус чотири, так? Мінус чотири х, так, дорівнює нулю. Звичайних чисел у нас немає, не залишилось. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити мінус х винести за дужки. У нас залишиться х плюс чотири дорівнює нулю. Окей. Значить, в нашому випадку це мінус х дорівнює нулю, або коли добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю, так? Х плюс чотири дорівнює нулю. І спершу у нас х дорівнює нулю, так? А це у нас суперечить О В Р, так? Суперечить О В Р, тому х, х дорівнює мінус чотири. Це буде відповідь. Так, ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Так, друге. Так, друге, друге. Ну, прийдеться переписувати. Ладно. Я лінива, але все ж таки, так. Так. У нас х квадрат плюс вісім поділити на х квадрат мінус чотири. Вже бачимо формулу скороченого множника, правда? Х поділити на х плюс два плюс три поділити на х мінус два. Ну що, будемо робити таким самим способом. Значить, у нас х квадрат плюс вісім розкриваємо за допомогою формули скороченого множника. Це різниця квадратів. Це буде х мінус два помножити на х плюс два. Мінус х поділити на х плюс два і мінус три поділити на х мінус два дорівнює нулю. От тепер всі знаменники видно. То О В Р. Так, поїхали. У нас х мінус два не дорівнює нулю і х плюс два не дорівнює нулю. І з першого у нас х не дорівнює два, з другого х не дорівнює мінус два. Переносимо з протилежним знаком. Поїхали до спільного знаменника, а потім вже відкинемо наш знаменничок. Так? Так, спільний знаменник х мінус два помножити на х плюс два. Так, поїхали допоміжні множники. Тут одиниця, тут ідентичний знаменник, тут не вистачає х мінус два, тут не вистачає х плюс два.
Легенько так, начебто х квадрат плюс вісім мінус х помножити на х мінус два і мінус три помножити на х плюс два. Це все дорівнює нулю. Все, знаменник відкидуємо, розкриваємо дужки у чисельнику. Значить, у нас х квадрат плюс вісім мінус х квадрат плюс два х, так, перемножаємо на кожен із доданків. Далі мінус три, мінус три х мінус шість дорівнює нулю. Фух, х квадрат мінус х квадрат самознищується. Добре. Значить, у нас виходить два мінус три, це буде мінус х, так? І дорівнює, переносимо з протилежним знаком, це буде шість мінус вісім, так? Добре, тобто мінус х дорівнює мінус два, перемножаємо на мінус одиницю, і це буде х дорівнює два. А це суперечить нашому О В Р. Суперечить О В Р. Отже, рівняння розв'язку немає. Розв'язку немає. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!